My name is Bobby Golder and I am a visually impaired musician.
Мене звати Боббі Голдер, і я музикант з порушеннями зору.
This opportunity to use music as a way of shedding some more light on works of art for other people with low vision has been very close to my heart.
Ця ідея використовувати музику, аби пролити більше світла на твори мистецтва для інших людей з порушеннями зору, дуже близька моєму серцю.
Саме так звучить всесвітньо відома картина Леонардо да Вінчі «Мона Ліза». Її спеціально відтворили у музиці, щоб насолодитися твором могли й люди з порушеннями зору. Проєкт має назву «Звучання шедевра».
With the sound of a masterpiece, we were aiming not just to kind of write something based on the piece, but actually bring people further into the painting.
Зі звучанням шедевра ми прагнули не просто написати щось на основі твору, але й занурити людей у картину. З аудіотехнологією, яка забезпечує ефект присутності, та системою динаміків об'ємного звуку, ви дійсно можете відчути шедевр з кількома вимірами звуку, зі спектром звуку зліва направо, вгору та вниз, вперед і назад.
And you can do that very effectively through music and soundscape, but with Dolby Atmos, the surround sound speaker system, you can really kind of immerse yourself.
Ініціатору проєкту Боббі Голдеру лікарі поставили діагноз макулярна дистрофія Штаргардта. Це спадкове захворювання сітчатки. Проте він вирішив кинути виклик своїй хворобі, став професійним піаністом, композитором та музичним керівником. І зараз разом з іншими композиторами у Лондоні намагається дати можливість людям з порушенням зору відчути та зрозуміти світові шедеври мистецтва.
Є чудові приклади з історії, коли композитори створювали музику на основі мистецтва, але ми намагаємося наблизити людей до нього.
Writing music based on art, but we were trying to bring people closer into it. So the idea is hopefully to view and listen at the same time and get a whole kind of, yeah, a whole extra dimension of the picture.
Ідея полягає в тому, аби отримати додатковий вимір картини.
Для цього композитори використовують передову музичну технологію. Вона дозволяє точно розташовувати та переміщати звуки у тривимірному просторі. Це створює зовсім інший рівень глибини і реалізму аудіотвору.
What we wanted to do here was really to use immersive audio to reimagine those artworks and bring them to life and give people really a new sense of understanding.
Ми хотіли використати аудіо для переосмислення творів мистецтва, втілити їх у життя і дати людям дійсно нове розуміння. Тож подумали, якщо ви не можете побачити твори мистецтва, то чом би їх не зобразити, наприклад, за допомогою музики?
If you can't see, for example, artwork, how might you depict it if you're using music, for example?
Це може бути щось на кшталт водяних лілій Моне або картина «Крик» Едварда Мунка.
Now, that might be something like the Water Lily Pond by Monet, or it might be, the Scream by Edvard Munch.
Може бути низка інших творів, що оживають завдяки 3D імерсивному аудіо.
It could be a range of different pieces of famous artwork brought to life with 3D immersive audio, and just really enabling.
Це дає можливість людям оцінити багатство та текстуру, а цього можна досягнути лише коли ви насолоджуєтеся мистецтвом.
Композитори вже поклали на музику, зокрема, такі відомі шедеври мистецтва, як «Мона Ліза» Леонардо да Вінчі, «Крик» Едварда Мунка та «Постійність пам'яті» Сальвадора Далі.
Є так багато речей, котрі слід враховувати, коли ви працюєте з творами мистецтва і намагаєтесь створити паралелі з музикою та звуком. Ми зробили все, аби взяти до уваги не тільки тему того, що можна побачити на полотні, але й контекст, в якому працював художник, та, можливо, дещо з його характеру і певні ідеї автора, щоб витягнути ці емоції.
Своїм проєктом композитори намагаються виконати ще одну дуже важливу місію – популяризувати мистецтво для ширшої аудиторії.
You know, art is a multi-sensory experience, and I think for us, we're offering a kind of whole new way to experience art through the immersive power of music.
Ми пропонуємо абсолютно новий спосіб відчути мистецтво через захопливу силу музики. І щойно люди відчують це та створять власне розуміння того, що це означає, гадаю, це підживить інтерес до самого мистецтва.
And once people experience this and kind of build their own understanding of what it means, I think that will fuel.
Альбом з аудіотворами світових шедеврів зараз доступний на різних потокових платформах, а всі виручені кошти передадуть Королівському національному інституту незрячих у Лондоні.